Це у нас Renault Kangoo дві тисячі шістнадцятого року, оснащений двигуном один і п'ять дизель на механічній коробці передач. Як ви можете спостерігати, машинка має у нас дуже і дуже гарний вигляд, збережений стан. Присутні у нас ось такі от туманочки, хромовані накладки. Також по машинці стоять штатні релінги. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Салончик у нас іде на текстилі, ось такий охайний, чистенький, взагалі не затертий. Також присутні механічні ручні регулювання, система старт-стоп, допомога при їзді по нерівностям, задні парктронічки і коректор фар. Шкіряне кермо в дуже охайному стані, пробігу, як ви можете бачити, у нас сто вісімдесят сім тисяч. Гігантська ніша, куди можна поскладати багато всяких речей, сюди якісь ручечки, документи, папочки. На кондиціонерчики присутня ось така от мультимедійка, в якій у нас є блютузик, ауксик, можна навіть ю ес бі підключити, механіка п'ятиступочка, центральний замочок, пенхолдер. Нижче у нас йде один та другий підстаканечки, екорежим, прикурювач і механічне ручне гальмо. Так як це у нас кенгурушка, то дверцята у нас відчиняються так от в сторону. Бачимо, ззаді у нас такий гігантський просторий задній ряд, на якому у нас є ізофікси, є у нас ось такі от кармашки для речей, і знизу бачимо прикурювач. Також стоять такі от класні килимочки. Салончик у нас тут теж дуже-дуже охайний, чистенький, само собою підсвітка і отакі от гачечки, куди можна щось повісити. Переходячи до задньої частини автомобіля, ми можемо спостерігати задній ряд парктроніків. І що ми бачимо? В комплекті у нас є а, гума. Гума, я так розумію, у нас літня. Давайте подивимось. Да, гума, як бачите, у нас літня, з дуже гарним запасом протектора. Тому при покупці автомобіля можете не переживати, у вас є на що перевдягнутися. Ось така, друзі, чудова машинка заїхала до нас. Ще раз нагадаю, що автівка шістнадцятого року з невеликим пробігом і гарним дизельним двигуном. Ціна на неї буде виконана трошки пізніше, тому слідкуйте. Кого зацікавив даний автомобіль. Ще раз кажу, що дуже класний стан, все максимально збережено, зовнішній вигляд просто супер конфетка. Тому, друзі, всіх чекаємо на автопоінті, машинка дуже класна і буду очікувати на нового власника.
AutoPoint. Придбай якісне авто.